Поговоримо про внутрішній план президента, який вчора у ЗМІ був окреслений в загальних таких рисах. Ну і є думка від Офісу президента. Зеленський готує внутрішній план для України на час війни. Про це заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Він зазначив, що цей план визначатиме, як має функціонувати економіка країни під час війни та стане доповненням до стратегії для партнерів. Давайте почуємо більше.
Він хоче отримати чітке структурне пояснення, хто відповідає за той чи інший напрямок, що на цьому напрямку протягом такого-то календарного терміну може бути зроблено з урахуванням необхідності. План перемоги, який презентований західним країнам, він перш за все орієнтований на західні країни, на їх бюджети, на їх інвестиції, на їх військові спроможності, ну чи там складські, давайте так говорити, складські мілітарні спроможності. Але потрібна стимуляція і внутрішнього ринку, да? Ну, тобто, як має економіка працювати, що, до речі, мають робити в цій економіці правоохоронні органи і так далі, і тому подібне. Це якраз такі, ну, дві складові одного процесу.
Ну і за даними BBC Україна, план покликаний допомогти країні вистояти у війні. Це не альтернатива до плану перемоги, презентованого партнерам, а йдеться про документ, який охопить різні сфери – від оборони і військово-промислового комплексу до соціальної політики. І додамо, що документ передбачатиме кроки, які повинна виконати саме Україна, а не партнери. Отже, давайте, друзі, знову ж таки нагадаю, що опитування з цього приводу триває. А тепер варіанти відповіді від наших гостей. Пане Олександре, давайте із вас почнемо. Що б ви хотіли бачити у цьому внутрішньому плані перемоги для України? Що туди потрібно внести? Які теми? Які питання?
Ну, передусім, це проблеми, пов'язані з тим, що закріплено в Конституції. Наша держава має бути правовою державою, питання верховенства права. І все з цим пов'язане. Тобто судова реформа і належне функціонування судочинства, яке б забезпечувало чітке притягнення до відповідальності. Ну, от те, що ми маємо на сьогоднішній день низку справ, які немов би вибухають як бульки, але це оцей недолік. Якби чітко працювала система притягнення до відповідальності і відповідно був справедливий судовий розгляд без всяких обмежень, а нас чекає ще й питання того, що притягнення за воєнні злочини, питання перехідного правосуддя, колабораціонізм. І тут надзвичайно важливо вибудувати чіткий інструмент правосуддя. Це перше. Звичайно, це питання консолідації, питання, якщо ми вже зачіпаємо і майбутнього політичного життя, тому що на сьогоднішній день це війна, яка викосила фактично всю електоральну систему, і на сьогоднішній день проводити вибори навіть ті ж самі і застосовувати всі стандарти демократичної держави Це не є можливим, зрозуміло, ці обмеження. Яким чином переходити на рейки такі, що будуть вести, по-перше, до перемоги і до післяпереможного процесу, оце важливі критерії. Ну, зрозуміло, я не чіпаю економіку, я не чіпаю воєнні всі кроки, які мають бути так само здійснені, але передовсім в цій сфері Україна має продемонструвати високі стандарти, щоб не було питань щодо того, що Україна скочується кудись в, скажімо, в недемократичний стан.
Угу. Не знаю щодо виборів, бо тут було окреслено, що цей план саме суто на час війни. Можливо, якісь перехідні положення будуть
Ну,
Можливо, пан Георгій нам пояснить детальніше.
передбачатися, але...
Пане Георгію, як ви розумієте цей внутрішній план перемоги і що в ньому має бути, на ваш погляд?
Якраз я хотів би доповнити про економічну складову, яку в студії пояснили, да, пропустили, <laughs> не пропустили, а якраз мені, напевно, пас дали. Я вважаю, що нам якраз треба єднати суспільство, єднати країну навколо справи оборони. І тут важливу роль дуже відіграє економіка. Нам треба мобілізувати людей на роботу. Зокрема, треба розуміти, що треба і виробництво необхідно для війська налагодити всередині країни і більше розраховувати на себе. Зрозуміло, що без партнерів нам ніяк не обійтися у протистоянні з цим монстром, агресором, але план для партнерів представлений і логічно, що треба за цим представити і план для країни, мобілізувати всі внутрішні резерви і зробити все для того, щоб і наші співгромадяни, які опинилися за кордоном, ті, принаймні, які спроможні працювати в Україні, щоб вони поверталися. Для цього треба, звісно, що включати здоровий глузд, виключити оце ганебне явище, як бусифікацію, заганяння погрозами і примусом в армію, оптимізувати самі справи в армії, як витрати, тому що багато витрачається на тих, які реально не виконують жодних місій в армії, їх просто тримають там і витрачають на них гроші. Підвищити, скажімо так, рівень планку ставлення гідного до військових, до їхніх родин, для того, щоб додати мотивації для тих, які потенційно можуть долучитися до Збройних сил.
Ну це... Так, пане Георгію, ну це за все хороше, так би мовити. А що буде реально? Що реально це означає? От це інформація про цей план. Як це вплине, змінить наше життя вже в найближчі місяці в країні? Що це по факту вийде?
Я говорю про те, що реально зробити. Звісно, що не завжди виходить так, як гадалося, да, як хочеться, але я сподіваюся, що цього разу все-таки внутрішній, да, порядок денний буде реалістичний, і ми будемо саме гуртуватися навколо цього плану, який реалістичний до виконання нашими зусиллями. Я дуже на це сподіваюся і, до речі, дуже сподіваюся, що під час, скажімо так, комунікування з суспільством, буде враховано якраз теж і настрої очевидної більшості співгромадян. Тому що у нас часто, на жаль, виходить, що те, що робить влада, нерідко не підтримується великою кількістю або більшістю суспільства. Це погано.
Так. Ну, але рейтинг довіри до президента, ми знаємо, який, теж там він понад 50%, такі є дані соціології, але це, якби, пропоную не дискутувати, є там, да, різні оцінки соціологів. А пан Олександр, але от бачите, пан Георгій, він теж акцентує увагу, в принципі, на правових аспектах цього плану перемоги внутрішнього, що потрібні от посилювати, я так розумію, частину, пов'язану з демократією, з правами людини, зі свободами і так далі. Та чи це можливо під час війни, на ваш погляд, от під час воєнного стану?
Дивіться, Україна зараз демонструє, як на мене, досить високий стандарт навіть в питаннях дотримання тих же самих прав людини. Україна зробила відступ, зокрема, наприклад, за Європейською конвенцією з прав людини, але це не абсолютний. Тобто там є, по-перше, територіальні обмеження, по-друге, щодо деяких окремих прав зроблений відступ, але конвенція функціонує. Тобто ми є повноправним членом Європейської конвенції з прав людини, це працює. Питання в практично...
МКС ми, до речі, ой, вибачте, перепрошую, Римський статут інкорпорували в власне законодавство, підписав президент.
МКС? Ну, це процес відбувається, ще не інкорпорували, ще відбувається цей процес, скажімо так, більш-менш легкого узгодження з стандартами Римського статуту.
Це окрема тема.
Насправді це, скажімо так, косметичний крок, який нічого не має з справжньою імплементацією стандартів міжнародного гуманітарного права, зокрема, воєнних злочинів і визначення тієї ж самої категорії воєнних злочинів, злочинів геноциду до нашого національного кримінального законодавства. Це ще буде попереду робота, але це, будемо говорити так, досить важливий був політичний крок на міжнародній арені з ратифікацією Римського статуту, відповідно, супровідними цими законопроектами, ось щодо якого було підписання буквально позавчора. І наступне це... Ну, навіть тут Україна продемонструвала, до речі, свою позицію, зробивши застереження за 124 статтею Римського статуту, ви знаєте, з відтермінуванням на 8 років переслідування за статтею 8, це стаття, яка передбачає переслідування за воєнні злочини громадян України. Тобто, фактично, це такий, знаєте, от, цікаве погіршення де-факто ситуації, оскільки до цього часу, от ще й на сьогоднішній день це відбувається, МКС має таке право відкривати переслідування щодо українських громадян, тому що Україна зробила відповідні заяви на рівні парламенту, і це була фактично міжнародна угода, яка дозволяла повну юрисдикцію Міжнародного кримінального суду над ситуацією, яка відбувається в Україні від 2014 року, без ратифікації Римського статуту. Однак отаке погіршення ситуації, ну, свідчить трошки про, ну, таку лукаву позицію України як такого міжнародного гравця. Побачимо, чи сприйме це МКС, але на сьогоднішній день процес передачі ратифікаційних грамот відбувається. Після того, як це буде зроблено, будемо дивитися на реагування.
Це лукава позиція чи спосіб захистити своїх громадян?
До сьогоднішнього дня не було жодного факту переслідування українських громадян. І Україна, військових, цивільних, хто був звинувачений у вчиненні воєнних злочинів.
Військових. А Марків, історія в Італії, це що таке було?
Ми говоримо про Міжнародний кримінальний суд, який здійснює переслідування.
Історія з Віталієм Марківим. А, це національний суд був, да, це правда.
Звичайно, звичайно.
Угу.
І, відповідно, ми говоримо про те, що тут, до речі, присутній офіс прокурора Міжнародного кримінального суду. Вони працюють на щоденній основі в Києві. Тобто, фактично, вони є очима того ж самого прокурора, який збирає всю інформацію. І говорити про те, що якісь злочини були пропущені або, наприклад, вони не стали мотивом для переслідування, теж не доводиться. І тут
То вони фіксують тут російські злочини.
всі.
Всі злочини, так.
І Україна виступає тепер від того часу, коли буде, наприклад, це буде 1 січня 2025 року, коли вступить в силу оця клаузула, положення щодо 124 статті, від цього моменту ви взагалі не повинні розглядати жодної справи, яка стосуватиметься українських громадян. До речі, тут є ще один підвох, тому що українські громадяни, які перебувають, наприклад, на службі російської армії з російським громадянством, ну, Сальдо умовний, або умовний Гіві Моторола, який є українським громадянином, він автоматично уникає переслідування, тому що він має статус українського громадянина і скаже: мене не можна переслідувати, я не є таким суб'єктом переслідування з боку МКС.
Угу. Колаборанти. Вже
Тому,
З того світу він не скаже.
Коли в нас з'явиться суддя в цьому міжнародному кримінальному суді від України, або прокурор від України, який зможе там і Путіна притягнути до відповідальності, і ордер виписати за все, що було зроблено, не лише за дітей.
коли, по-перше, ну, це не зовсім так працює, і
А як це працює? От давайте, якщо простими словами і швидко пояснити.
ми перейшли. Коли буде вакансія, коли зміниться, там працює 18 суддів, які працюють, відбуваючи відповідний термін, на який вони відбираються. Коли з'явиться вакансія вільна, тоді держави будуть подавати своїх кандидатів. І Україна, коли буде членом, це 125-й член вже буде, якщо вона стане цим 125-м членом, вона так само матиме право подавати свого кандидата. І, відповідно, це може трапитися після того, як от буде відкрита вакансія. Це буде в найближчі роки, скажімо так.
Найближчі роки.
Зрозуміло. Що ж, давайте рухатися далі до тих змін на рівні прокурорів, які і навіть очільників прокуратури, які можуть відбутися у нас вже в найближчі тижні.
Угу.
Про скандал, звичайно, навколо прокурорів-інвалідів і генерального прокурора, який йде з посади.
Замінити Андрія Костіна на посаді генерального прокурора може чинний голова Київської державної адміністрації Руслан Кравченко. Про це пише видання «Нове время». Зазначається, що його кандидатуру в Офісі президента розглядали давно. Водночас декілька джерел видання назвали його, цитата, «лояльним та зрозумілим кандидатом від заступника керівника Офісу президента Олега Татарова». Для тих, хто, можливо, пропустив, чому, власне, пан Костін дійсно пішов у відставку, всі пам'ятають всі перевірки на Хмельниччині з фальшивими довідками інвалідності щодо прокурорів. Там їх було більше 40, здається, якщо не помиляюся. І після засідання РНБО, власне, пан Костін за власним бажанням подав у відставку. Тож, пане Георгій, будете підтримувати під час голосування відставку пана Костіна? Чи, можливо, ви задоволені були таким прокурором?
Я би, звісно, хотів ще до голосування поспілкуватися. Можливо, у нас буде можливість така в режимі фракція Костін або навіть більш такого на напівприватному рівні. Мені цікаво теж знати і чути навіть від нього про мотиви, про причини і про те, як він бачить оцей відхід свій з посади, тому що багато хто каже, що це надто просто, просто відійти в сторону під час війни, мовляв, треба там, можливо, спочатку спробувати побороти деякі явища негативні, які мали місце, ми кажемо, під носом десь в прокуратурі, в органах прокуратури, а не просто йти в сторону. Але побачимо, що буде артикульовано вже ближче до, можливо, винесення цього питання до сесійної зали. Сказати, що це якась там, не знаю, сенсація, те, що сталося, цей скандал з цими інвалідностями прокурорів, кажуть, що це не є поодинокі факти, що якщо проаналізувати по інших регіонах, прогнозують, що ще багатьох таких же осіб з інвалідністю в прокуратурі можна знайти, і пенсіонерів, і тому подібне. Тобто це схоже на таке трішки системне питання, і, на жаль, ми таке маємо в Україні. І це теж десь про справедливість, точніше про несправедливість, і це дуже боляче б'є по громадянам, коли вони таке чують. Ті, які в переважній більшості своїй там ледве виживають, а тут бачать, що люди на посадах і оформляють собі ще й пенсії отримують немалі, і от завдяки цьому статусу особи з інвалідністю і інші якісь мають переваги, можна сказати, не заслуговуючи на них нерідко. Але це, знову ж таки, треба все перевірити детально, тому що можуть бути і люди, які реально є особами без інвалідності, щоб ми теж до них теж були коректними, скажімо так.
Угу. Пане Георгію, чи є якийсь підрахунок, скількох депутатів, да, скільком депутатам Костін підписав підозри? Власне, і скільки з них зараз вибули з роботи парламенту через те, що або поїхали з країни, або перебувають в місцях, обмеження волі, ну тобто в СІЗО в даному випадку, бо жодного вироку, в принципі, так і не було. Але з іншого боку, завдяки тому, що знята депутатська недоторканність, фактично підпис генерального прокурора дозволяє депутата затримувати і застосовувати до нього різні обмежувальні заходи. Отже, скількох депутатів, я грубо скажу, посадив Костін?
Я не рахував, чесно кажучи, але ці історії теж всі є публічні. І якраз в цій частині у мене теж є питання і, ну, є несприйняття в деяких випадках. Наприклад, ми називаємо про тих, які в СІЗО, або яким вручені підозри, або заочно десь, або планувалося вручити, і хтось виїхав за кордон. Я називав, здається, вже і публічно приклад того ж Тищенка, тобто особисто я не побачив в тих відеоматеріалах, які є в доступі в публічній площині, не побачив жодних ознак того, що написано в тій підозрі за незаконне позбавлення волі. То для мене є питання, чому генпрокурор або хто там замість нього виконував обов'язки, чому підписали таку підозру. Тобто є питання в цьому напрямку теж.
Так, пане Георгію, ну моє питання, вибачте, ми цю аргументацію вашу чули, просто це якби нічого нового, це справа Тищенка, і ви про це вже в інших ефірах ми це дискутували, обговорювали. Я до чого веду, наскільки взагалі, от на ваш погляд, цей підхід, коли зняли недоторканність з депутатів і передали можливість генеральному прокурору визначати, по суті, і давати дозвіл на затримання депутата, да, наскільки ця практика, ну, виявилася вдалою для демократії, для роботи парламенту, бо з одного боку всі хотіли, весь народ хотів, щоб цю недоторканність зняли, так, і це була вимога виборців. З іншого боку, як воно працює, от поки що не дуже зрозуміло. Можливо, варто щось теж тут змінювати, і якраз на прикладі Костіна ми можемо це, ну, якби прослідкувати, да, наскільки це було хорошим рішенням, на ваш погляд.
Це палка о два кінці, як кажуть. Тобто, з одного боку, так, я теж емоційно хотів цього і без проблем, як кажуть, рішуче голосував за зняття депутатської недоторканності, але з іншого боку, як уже іноді навіть самі виборці кажуть, дивіться, ви послабили самі себе і послабили свої можливості десь захищати і наші інтереси, тому що ви стали більше, як кажуть, вразливими. І тут, з одного боку, ну, не знаю, можна сказати, що яйця ті ж в профіль, просто раніше просто було складніше через парламент, теж можна було притягнути до відповідальності, просто потрібно було голосування в Верховній Раді, це, напевно, складніше.
Там комітет розглядав, пам'ятаєте?
Але є застереження, так, застереження є, так.
Спочатку прокурор приходив на комітет, пояснював, потім виступав у парламенті, потім парламент мав натиснути кнопку «Дати дозвіл на затримання, на арешт, на відкриття провадження». Тобто там дуже багато голосувань треба було пройти, щоб, в принципі, це зробити. А зараз просто справа, підписи генпрокурора, окей, працюємо вже в суді депутат.
Тобто баланс. Тут потрібно розуміти, що потрібен якийсь оптимальний баланс, коли і немає можливості зловживати, коли умовно там за дзвінком з офісу можуть там комусь виписати підозру без якихось очевидних обґрунтувань, а з іншого боку, щоб не було оця недоторканність, яка використовувалася раніше, напевно, як такий щит, і ну, це теж було погано.
О, так.
Тому тут потрібен якийсь баланс.
Ось це ключове.
Але я думаю, те, що ви сказали, що принаймні ми не знаємо якісь вироки результативні щодо тих, яких були зроблено крок до притягнення до відповідальності, їх немає, це означає, що система ще не працює. Тобто, а що з того? Ну окей, ну когось виключили з політичної боротьби, чи для чого це зроблено? Тобто, от тут є питання.
Ну так, це якість матеріалів. Це якість матеріалів і того, що суд, якби, напевно, по ним не може визначити. Але, пане Олександре, тут от до цього підходу, давайте його розглянемо, тому що, з одного боку, запит людей був такий, да, що скасувати недоторканність, і процес якби став значно швидший, притягнення депутатів до відповідальності, якщо по ним є справи. З іншого боку, генеральний прокурор, він залишається, як пам'ятаєте, коли Зеленський в розмові з Трампом казав 100% моя людина, та? Тобто все одно немає незалежності повної ось цього генерального прокурора, бо його все одно кандидатуру визначає президент, ну і потім якби парламент підтримує.
Він казав про Рябошапку тоді.
Можливо, потрібно в даному випадку, призначаючи нового генерального прокурора, вже і змінювати підходи щодо його вибору, ну якийсь більш незалежний формат і так далі. От як ви вважаєте?
Ви порушили, мабуть, одне з ключових проблемних питань існування державних інституцій, ну і парламенту, зокрема, це питання незалежності. Саме оця незалежність і, ну, будемо говорити так, політична достатність керівників перших осіб, в тому числі парламентарів, вони теж політики, належать до політичного корпусу, визначає оцей характер, ну, формування державного управління і, власне, відповідальності на кожній посаді кожного з таких функціональних керівників. Це може бути генеральний прокурор, це може бути міністр юстиції або міністр якогось іншого міністерства. Але говорити про оцю незалежність на сьогоднішній день не видається, тому що система у нас розбалансована. Фактично у нас Офіс президента має функції основного джерела влади, якому підпорядковані всі решта. Тобто у нас немає балансу, знаєте, цього класичного балансу стримування і противаг.
Стримування противаг.
Судова гілка влади, парламентська законодавча, яка так само не є, скажімо, самостійною на сьогоднішній день у ухваленні рішень. І це є велика проблема, проблема переходу на справді демократичний політичний розвиток держави. Тому що, давайте говорити, якщо, наприклад, умовно через рік будуть проводитись вибори, які будуть політичні партії, які на сьогоднішній день є видимими хоча б такими, що можуть брати участь в цих виборах. І коли ми повертаємося до питання депутатської недоторканості, якраз в часи Кучми це питання декілька разів так само піднімалося, і депутати боролися і не давали зняти цю недоторканність, тому що це означало переслідування саме парламентарів за їхню парламентську позицію, парламентську діяльність.
Угу.
Розумієте? В даному випадку у нас йде мова про те, що йдеться не про політичні переслідування. Справді, якісь там хвости, може, в когось там і є кримінального чи такого, що може вважатись кримінальними діяннями. Але тут йдеться про використання цього інструменту саме і демонстрації того, що усі можуть, кожен з цих парламентарів, які залишилися з того корпусу, може піти цим же самим шляхом. Тобто, фактично, це ще раз інструмент залежності і відповідно.
Угу.
Давайте до конкретних прикладів. Так.
Да, от, власне, є яскравий такий приклад, один з останніх. Народна депутат Ірині Кормишкіній, яку, власне, підозрюють у незаконному збагаченні, вже обрала запобіжний захід у вигляді особистої поруки. Про це повідомили спеціалізовані антикорупційній прокуратурі. І, власне, хто став її поручителями? Це голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія та очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Депутатка має здати свої закордонні паспорти, повідомляти про зміну місця перебування та утримуватися від спілкування із визначеними судом особами.
Ну і треба сказати, що вона ж Миколаївська, і, відповідно, Арахамія, він же ж теж миколаївський. Не Ваньок, але теж звідти, і, відповідно, як і Віталій Кім, тому, можливо, тут, скажімо так, регіональна складова якась працювала. Ось ви бачите цю народну депутатку з такою досить ефектною зовнішністю. Ну, я нагадаю, що за даними НАБУ, Кормишкіна у 21-22 роках набула у власність активів на суму понад 20 мільйонів гривень. За ці кошти вона придбала будинок на Одещині, і водночас за цей період офіційний дохід і заощадження нардепки становили близько 2,5 мільйонів гривень, які вона використала на інші цілі. І їй загрожує до 10 років позбавлення волі.
Да, <coughs> перепрошую. <coughs> В принципі, в цілому в медіаспільноті її запам'ятали, ну, принаймні, наші журналісти тільки через один скандал. Так, в цілому, в коментарі чи якісь великі інтерв'ю, чи будь-якої законодавчої ініціативи вона не відзначалася. Тільки пам'ятаємо, що був скандал на такій сексистській підґрунті за участі того ж самого пана Арахамії, який зараз її бере на поруки, і теперішнього вже першого заступника голови Верховної Ради пана Корнієнка. Тоді вони, нагадаю нашим глядачам, називали її, процитую, це була їх фраза, робочою бабою, як корабельна сосна.
Але це випадково воно потрапило в медіа, тому що в них були вимкнені мікрофони, вони якби між собою це обговорювали, так? Але вийшло так, що воно потрапило на публіку, да, цей запис. Тоді в неї прізвище було інше, Алла Вірдиєва.
Так.
Так, цієї жінки.
Нардепки. Пане Георгію, ну давайте з вас почнемо. Чому ви не взяли Кармишкіну на поруки? Чи були до вас такі пропозиції і чи дійсно там є, ну скажімо так, мотив якийсь корупційний?
Да, можливо, у вас є теж сумніви щодо її доброчесності?
Так.
Кормишкіна. Наскільки я пригадую, до речі, про той скандал, який ви згадували, потім було уточнення, що насправді той вислів стосувався не її. Я пам'ятаю, що уточнювали ніби самі фігуранти. Щодо підозр, у мене, я просто майже не знайомий, тобто ми мінімально спілкувалися в сесійній залі.
За 5 років не встигли познайомитись?
Ну, мінімально, тобто ми в різних комітетах, тому там все-таки декілька якихось на рівні там добрий день, до побачення. Тобто у нас або там на засіданнях фракції, але нас багато, тому якби цілком природно, що не завжди встигаєш умовно з усіма поспілкуватися. Щодо цих підозр, якщо буде доведено, що справді мало місце факти незаконного збагачення, звісно ж, за це треба карати, незалежно від статусів і посад, це зрозуміло. Але у нас же все-таки діє презумпція невинуватості, тому на даному етапі я би утримався від якихось висновків, хоча бачу, що в публічній площині вже взялися всі і якось там звинувачувати і так далі. Тобто я думаю, що все-таки треба мати повагу і до права людини, вважатися невинуватою до того часу, як в судовому порядку не буде доведено це.